Марія Оксентіївна Примаченко – українська народна художниця в жанрі наївного мистецтва. Авторка понад вісімсот картин, шістсот п'ятдесят з яких зберігаються у Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. Народилася і проживала все життя в селі Болотня на Київщині, у родині визнаної майстрині-вишивальниці Параски та теслі Оксентія. У дитинстві хворіла поліомієлітом, через що стала не по-дитячому серйозною та спостережливою, загострила свій слух і зір. Про свою ранню творчість згадувала. Починалося так. Якось біля хати над річкою, на заквітчаному лузі, пасла я гусей. На піску малювала всякі квіти, побачені мною, а потім помітила синюватий глей, набрала його в пелену і розмалювала нашу хату. Сусіди приходили подивитися на дивину, зроблену дитячими руками, просили і їхні хати прикрасити. Марія Оксентіївна була надзвичайно вразливою людиною, черпала інформацію зі світу природи та поточних новин, зберігаючи вміння сприймати життя як вічну казку. Процес її творчості справляв конкретні мислення, інтуїцію, фантазію і підсвідомі. Нерідко композиція народжувалась уві сні чи асоціативно. Дивлюсь на підлогу, бачу то звір, а то людина на коні. У фантастичних композиціях Примаченка провідною є народна фантастика, що втілювала етнічні категорії, філософія життєствердження. Головною в її творчості є універсальна тема боротьби добра і зла. Добрі птахи і звірі написані яскравими, сяючими фарбами, злі – темними, приглушеними, зближаючися з народним живописом і поезією. Добро і зло зображені в органічній правічній взаємодії, як рослинний і тваринний світ, але добро завжди перемагає зло. Якщо у середині шістдесятих років на виставках її творчість була представлена переважно квітково-пташиними композиціями, то вже у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році йде низка побутових сцен. Її звірина серія – явище унікальне, яке не має аналогу ні у вітчизняному, ні у світовому мистецтві. Твори Марії Примаченко – свідчення того, що за ним стоїть багатовікова культура народу. У неї збереглося чудове дитяче вміння протягом усього життя сприймати його як казку. Вона жила ніби у двох світах: один реальний, у якому жили всі, а другий належав лише їй. В її світі жили чудернацькі звірі, співали дивовижні птахи, літали риби й коні, паслися барвисті корови з людськими очима. Талант Марії Оксентіївни Примаченко визнаний у світі. Нові покоління відкривають дивосвіт її робіт знову і знову. Художниця створила власний всесвіт, її стиль неповторний, а творча спадщина є справжньою окрасою музеїв і приватних будівель.
За рішенням ЮНЕСКО дві тисячі дев'ятий рік, рік сторіччя з дня народження майстрині, було визнано роком Марії Примаченко, а її ім'я внесено до Всесвітньої енциклопедії мистецтв.